Її називають берегинею, спадкоємицею Київської Русі, годувальницею світу, колискою козацтва. І все це про Україну. На жаль, 24 лютого 2022 року про Україну дізнався весь світ. І навіть ті, хто й не знали, де вона знаходиться. Україна стала берегинею не лише власного добробуту, нам випала доля захищати весь цивілізований світ. Та навіть попри повномасштабне вторгнення ми продовжуємо працювати. На щастя, вдалося досягти домовленостей щодо зернових коридорів та продовжувати забезпечувати хлібом дуже багато країн. Ми продемонстрували не лише любов до рідної землі, а й непохитне почуття справедливості, і ми дійсно стали брендом Європи. Що таке бренд Європи у нашому розумінні? Це коли у людини запитують, що таке Європа, а вона відповідає: Англія, Франція, Україна.
Коли у свідомості людей Європа і Україна, то слова синоніми.
Європа й сама повинна пишатись, що Україна належить до її складу. Як би тоді європейці дізналися про паляницю?
Коли десь у Турині, Марселі чи Неаполі за чашечкою чаю можна прийти у вишиванці і тебе обслуговуватимуть на найвищому рівні.
Під час сніданку в європейських країнах можна поласувати французьким круасаном, австрійським штруделем, польським пончиком. А в Україні найсмачнішими сирниками. Пригощайтесь!
Чого ж варта наша кухня? Про український борщ відомо всьому світу. Недарма його занесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Коли і самі європейці уже не уявлятимуть свого життя без українського. Пригадаймо хоча б
Стефанія.
Ми стали брендом ще й тоді, коли прославилися великими спортсменами: Віталій Кличко, Андрій Шевченко, Ольга Харлан, Агата Носенко. Що, останнє ім'я вам невідоме? Нічого, варто трошки почекати.
Україна є брендом Європи, ще й тому, що у нас дуже вродливі дівчата та жінки, а найвродливіша то моя мама.
Чого тільки варта наша програма «Дія». Європейці вже вишукуються в чергу, аби перейняти наш досвід.
А нашому великому поетові Тарасу Шевченку у всьому світі встановлено найбільше пам'ятників, більше, ніж Шевченкові, лише Ісусу Христу. Чим вам не бренд Європи?
Коли нас вважатимуть європейцями не лише тому, що ми справді територіально належимо до європейської частини материка Євразії.
Коли наші товари на полицях європейських супермаркетів. Соняшникова олія, цукор, гречка, кукурудзяна крупа, борошно вищого сорту, найсмачніший шоколад, соковиті яблука. Найсмачніші продукти то українські. Та й про наших тварин у світі чутно.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Кольори нашого прапору символізують свободу та волю. І знаєте, що це означає? Вона у нас точно буде. Як зробити з України справжній бренд Європи? Просто, варто лише жити з Україною в серці.
Бути українцем – це дуже почесно та відповідально.
Тому виконуйте цю місію із задоволенням.
Україна – це Європа!